То я вам скажу зразу, є така методика Шичко. Геннадій Шичко, кандидат біологічних наук, який 30 років працював в інституті мозку Бехтерєва, це було в свій час, і він досліджував нашу психіку, досліджував нашу свідомість і підсвідомість, як можна туди зайти і як можна поміняти оці переконання. І він сказав, що є така можливість, що, виявляється, вона дуже проста, що якщо людина кожний день буде отримувати порцію знання, що алкоголь – це отрута, як вона шкідлива, дивитися ці ролики, як воно діє на мозок, на печінку, на селезінку, тобто отримати потихеньку інформацію. Потім читати тверезі статті, наукові статті, ну не як воно корисно, а як воно шкідливе, бо є багато таких статей. От недавно даже на кінець вчені дослідили, що всі експерименти, які проводилися на людях відносно, чи є безпечна доза, і довели, що є безпечна доза, то зараз вони самі себе провірили, подивилися, що вони були, методика була неточна, і виявляється, нема безпечної дози. Всесвітня організація охорони здоров'я чітко сказала, безпечна доза 0. Я навіть ще скажу, ну я зараз дойду до цієї методики, що ще 100, ну 1915 рік, оце так, що так відняти, більше 100 років назад, зібралися лікарі, які досліджували, а чи є безпечна доза алкоголю. Ще тоді, бачите, 100 років назад досліджували. І 2 тижні йшла дискусія, чи є безпечна доза, чи її нема. І прийшли до висновку. Безпечна дози нема, алкоголь не є харчовим продуктом, а є токсичною речовиною, і безпечна доза 0. І цю інформацію треба донести до населення. Але чому-то <laughs> пропаганди про цей здоровий спосіб, про це, що безпечної дози нема, не пропагується. І народ знає, що є безпечна доза, і в кожного є своя міра. О, ще кожен каже, є своя міра. Шановні, міра може бути в здорових продуктах харчування. От хліб, можна стільки-то, ну не більше, бо якщо більше, теж можна отримати якусь болячку, симптом якийсь. Розумієте? А в отруті міри не повинно бути. Знаєте, отруту нам даються, оці хімічні препарати, які нам дають, для того, щоб симптом зняти, але його вживати не можна ні регулярно, ні систематично, ні на свято. Ну як на свято отруюватися? Ну чуєте? Ну взяв, траванувся, і ходиш ти в отруєному стані, і в цьому отруєному стані ходиш 2-3 дня, бо тому що після будуну, а вони ще беруть і далі труються. Тому дивіться, після того перший пункт – бажання, це перше. Друге – отримувати знання.
Пройти такі курси, хто може дати. Третє, якщо в тебе ломка є, якщо в тебе є, то ти можеш почистити свій організм, ну тобто детоксикацію провести, оцю отруту, яка в тебе накопичила, ацетальдегід, ну там багато що є, оці кислоти, їх треба потихеньку вивести, тобто треба давати, що харчування поміняти, яке треба для того, щоб ці токсини вивести. І саме основне, як зайти в підсвідомість і поміняти програмки. Перед сном пишеться щоденник такий спеціальний, ну, ряд питань, який ти робиш самоаналіз свого пройденого дня. Як ти сьогодні жив тверезо? І якщо в тебе була спроба траванутися, то ти кажеш, да, була така спроба, але я відмовився, бо я знаю, що це є вже сьогоднішнього дня, що це не харчовий продукт, а це є отрута. І я не хотів траванутися. І ти, коли це кожен день будеш описувати щодня перед сном, і будеш говорити, що це є отрута, жити тверезо без тютюну або жити, ну, от є такі фрази, які ти перед сном пишеш. То що саме цікаве, що коли ти після цього лягаєш спати, не дивишся телевізор, не дивишся комп'ютер, не заходиш в інтернет, не дивишся там свій, можна сказати, мобілочку туди, а зразу засинаєш. Мозок, знаєте, як працює? Починає аналізувати інформацію, та, яка була остання перед сном. І от якраз ото, що ти написав, вона тихенько починає переробляти. Тобто і вже утворюються нові нейронні зв'язки, а ті старі, які що були зазвичай, що на свято трішки можна, що воно нічого не шкідливо, воно затухає, а нові утворюються зв'язки, і ти постійно кожен день перед сном будеш писати такий щоденник, то хочу сказати, за півроку, якщо ти пропишеш кожний вечір такий щоденник, ну мінімум хоча б 65 щоденників, яка, для того, щоб помінялося, щоб переконання ці змінилися. Замість отруйних стали тверезими. Скажу, стають вільними. Я хочу сказати, що я сам звільнився, сам пройшов ці курси. По-друге, проводжу ці курси серед тих, хто бажав. І хочу сказати, що за ці 10 років, які я проводив ці курси, їздив по Україні, там, де мене запросили, ну, наші організатори з руху Тверезої України, і там організовували курси для будь-якої категорії людей. Це не тільки для алкоголіків, це для тих, що стриманики, за тих, хто підшиті, за тих, хто тютюн курить, бо тому що залежність будь-яка, не має значення, від якої це отрути, чи це тютюнова, чи це алкогольна, чи це наркотична, чи цукрова, бо цукор – це теж наркотик, це окрема тема, але це харчовий продукт, який є, але він не хочуть просто віднесли його до наркотичних речовин, тому що це дуже бізнесовий, він входить дуже багатьох найменувань продуктів для того, щоб в тебе була ця залежність, бо це бізнес, бізнес, розумієте? Все робиться заради грошей.